Шановні глядачі, всім привіт! Сьогодні будемо проводити маленький експеримент. Будемо сьогодні палити голки. Спочатку їх потрібно буде зібрати, а потім вже будемо пробувати протопити ними хату. Хата у мене величенька, 120 квадратів. Ті, хто підписані давно, ті знають. Ті, хто зайшли перший раз, все побачать. Ставимо, будь ласка, лайки, підписуємося. Зараз їдемо до лісу, збираємо голочки, потім їх висушуємо, а потім вже будемо пробувати протопити. Поїхали! Ми доїхали до нашого лісу. Ліс у мене знаходиться недалеко, приблизно 1 кілометр від моєї хати їхати. Тихенько, гарненько, все спокійненько. Приїхав сьогодні з маленьким помічником. Сьогодні будемо працювати. Зараз для всіх екоактивістів показую, де я збирав. Тобто посередині жодна ялинка не постраждала. Зараз ще трошки перемістимося. Потрібно один мішочок добрати.
Все, шановні глядачі, тепер залишаємо на тиждень, щоб просохло. Залишати буду в котельні, покажу, як воно в мене буде висихати, а потім вже через тиждень буду намагатися розтоплювати і подивимося результат, наскільки це вигідно чи не вигідно. Ось я приїхав, зібрав буквально за 10 хвилин, у мене вже все готово. Ліс у мене знаходиться поруч з домом, тобто спробую, можна топити голками чи ні, чи потрібні тільки дрова. Зараз, звісно, радує також те, що ліс відновлюється, маленькі сосни починають рости, ялинки, тому що в 2018 році дуже-дуже багато тут повирізали, а зараз, в принципі, навіть немає свіжого зрізання, немає свіжих пеньків, все-все стареньке. Зараз ніхто нічого не вирізає, ніхто не вирубує. Це також не може радувати. Багато сушняка валяється, але люди бояться його збирати, звісно. Ну, великого небагато валяється, але трошки є. Якось так, поїхав додому. Вже приїхав додому, зараз буду голки розкладати біля батареї в котельні. Буду намагатися їх максимально висушити, тому що якщо будуть вологі, звичайно, не будуть так гарно горіти. Тому постараємося максимально висушити їх за один тиждень, можливо, трошки менше. Взагалі, як з'явилася ця ідея з голками, у мене сусід, у нього у брата пилорама, от він постійно тирсою топить. Ну, йому брат безкоштовно її віддає, він постійно тирсою топить, топить, топить. У нього також котел шахтного горіння, шахтним котлом, з котлом, звичайно, можна так топити. Це більш вигідно. Звичайний котел, який вертикальний, я думаю, не дуже буде зручно його завантажувати. Ну і, звичайно, потрібно, щоб котельня була окремо. Отже, шановні, пройшов майже тиждень після того, як я зібрав гілки, голочки вірніше, та почав їх просушувати. Просушував їх, звичайно, в котельні. Котельня у мене йде з батареєю, тобто вона постійно тепла. Ну, я думаю, майже за тиждень, ну, в принципі, голочки майже висохли. Сьогодні будемо пробувати. Котел зараз у мене ранок, заново розтопив, розтоплював його дровами і зараз почну закидувати спочатку з відер голочки. Подивимося, що буде. Також ось так у мене сушаться. Температура зараз на котлі 40 градусів, але це я тільки розтопив. Котел у мене шахтного горіння. Щось по типу зубру, але не зубр.
Трошки більш-менш розгорілося, зараз будемо вже закидувати. До речі, за ось ці коржі, ті, хто писали, дякую, що порадили. Я їх дійсно відшкребав, і вони дуже-дуже гарно горять, і котел потім набагато краще гріється. Для початку зараз закину декілька відер. Відра в мене по 10 літрів. Я навіть закинув півтора відра, тому що, щоб сильно не забивати, щоб там було повітря. Зараз будемо слідкувати, подивимось, наскільки воно гріє насправді. Зараз насос увімкнув, система працює, система качає. Залишаю котел приблизно десь на 1 годину. Потім прийду ще, думаю, буду закинути. Сподіваюсь, на 1 годину тих гілочок вистачить. Не гілочок, голочок, вибачаюсь. Сподіваюсь, прогріє. Зараз покажу, як працює витяжка. Що там з неї димить, не димить. Ну, з витяжки майже, майже нічого не видно. Хоча котел горить і доволі таки добре. Голки дуже гарно просохли. Отже, шановні, у мене вже обід, друга година. Голочки горять, горять. В принципі, доволі таки непогано. Я думав, будуть швидше перегорати, але у мене там є проблема в тому, що вони не досить гарно висохли. Ті, що були в мішках, висохли дуже гарно, а ті, що були в відрах, не дуже. Ну, але за рахунок цього довше горять. В принципі, я вже використав 5 відер. Зараз ходімо, покажу, як воно все виглядає. Набрав 60 градусів температури, в будинку зараз 21. Отже, на котлу зараз 57. Трошки треба пошарудити. Ось все, що в мене залишилося, два відра. Ну це, грубо кажучи, ні, три відра, одне в мене підсихає. І одна така ось ванночка. Ну, я думаю, мені до вечора має вистачити 100%.
Шановні глядачі, температура нарешті на котлі піднялася до рівня 70 градусів. Зараз піднесу поближче, покажу, чому так трапилося. Потрібно було, скоріш за все, одразу гарненько розтопити дровами, коли вже температура набере там 60-70 градусів, а потім тільки починати закидати голки. Ну, я якби перший раз це робив, тому ось так в мене вийшло. Вже пройшло зараз третя година вечора, 15:00. От температура зараз тільки в будинку, зараз 23 градуси, на котлу 70. Потрібно було одразу гарно розтопити, там буквально в мене вона за півчаса, за годину набирає температуру 70 градусів на котлі. Потрібно спочатку розтопити було дровами, а потім вже голками. Ось наша температура трошки більше, ніж 70 градусів. І в будинку батареї вже дуже-дуже гарячі, та й в самому будинку дуже тепло. Все знизу вигорає. По опаленню на сьогодні в мене залишилося 4 повних відра, тільки що 2 закинув. Це мені ці 2 поки перегорять, вистачить на годину. Ну і ще цих приблизно на 3 години. Ну ось так витяжка працює, піддимлює, але вже набагато менше. Але я думаю, якщо б були голки повністю сухенькі, цього б диму взагалі б майже б не було. Будемо користуватися далі. Отже, шановні глядачі, результатом я дуже задоволений. В принципі, голками можна отаплювати, але спочатку потрібно отопити гарненько на дровах. У мене це дубок. Дубком гарно протопити, підняти температуру на самому котлі до 60-70 градусів, а потім починати топити голочками. В принципі, це доволі таки вигідно, особливо для тих, в кого поруч ліс. Буду надалі користуватися. Всім дякую за увагу. Ставимо, будь ласка, лайк, підписуємося. Зустрінемося в наступних відео. Всім па-па!